Сьогодні у нас максимально корисне та пізнавальне відео, адже говорити будемо про безмежні кордони інтернету. Ви, напевно, чули, що в мережі можна знайти практично все, якщо знати, де шукати. Тож у сьогоднішньому відео я зібрав для вас топ корисних, цікавих і просто прикольних сайтів і фішок інтернету, які ви, можливо, б ніколи не шукали самі. Проте, повірте, деякі з них стануть невід'ємною частиною вашого інтернет-життя. Якщо вам сподобається, то я обов'язково зроблю і другу частину, тож не соромтесь і дайте знати про це в коментарях. А на початку вивчимо основне правило інтернету. Лайк під цим відео, коментар, підписка та дзвіночок. Зробили? Ну тоді вітаю, ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і давайте ж зануримося у світ гаджетів і технологій. Поїхали! Першим сьогодні буде сайт whitescreen.online, і уже з назви зрозуміло, що там ви зможете знайти ідеальний білий фон на весь екран, якщо вам, наприклад, потрібно перевірити екран на наявність битих пікселів, зняти селфі-відео для соцмереж або ж провести зум-конференцію з приємним освітленням обличчя. Звісно, що там є і інші монотонні кольори, як, наприклад, зелений або синій, але є у цього сайту і ще одна цікава фішка. Головне, не розповідайте про неї на роботі. Якщо перемкнути сайт з української мови на англійську і пролистати трошки нижче, то вам відкриється не лише додатковий перелік кольорів, але й ряд інших цікавих можливостей. Наприклад, екран оновлення системи, і його, до речі, ви можете налаштовувати під себе для того, щоб мати додаткову перерву на роботі. Як це працює? Обираєте ту систему, на якій працює ваш ноутбук або ж ПК, обираєте відсоток оновлення, з якого розпочнеться ця заставка, і час, скільки це оновлення триватиме. Відкриваєте все це на повний екран і спокійно йдете пити каву на роботі. Ну а що, у мене раптове оновлення системи. Виглядає, до речі, дуже і дуже реалістично, проте будьте з цим обережні, адже, можливо, ваші колеги або директор теж бачили це відео.
І що?
Також тут зможете знайти різні анімовані та інтерактивні екрани, які ви за потреби можете використовувати і налаштовувати. Серед них є як звичайний екран з білим шумом, це для вашого заспокоєння, так і так званий Screen of Death. Це те, чого ви так боїтеся побачити на власному комп'ютері. Екран, де ви можете відчути себе хакером, теж є. Щоправда, зламати Пентагон у вас тут не вийде, але трошки повеселити себе безперечно.
Далі на черзі ще одна цікава і корисна річ. Як часто ви читаєте новини? Сьогодні є багато новинних ресурсів, які дають вам доступ до інформації, але лише після реєстрації на їх сайті або ж лише за підпискою. Проте не поспішайте розчаровуватись, адже є простий і безкоштовний спосіб читати ваші улюблені інтернет-видання. Для цього вам в нагоді стане сайт paywallreader.com. Механіка його роботи більш ніж проста. Бачите статтю, яку не можете прочитати, копіюємо посилання на необхідну статтю, вставляємо у відповідне поле на сайті Paywall Reader і після цього тиснемо на кнопку «Архів Today». І читаємо про те, що ж там такого цікавого нам хотіли розповісти. Річ справді доволі корисна. Проте знайти в інтернеті можна і те, що здавалося давно видалене. Ви ж знаєте фразу про те, що інтернет пам'ятає все. І вона абсолютно справедлива. Наступний сайт буде корисним для молодих дослідників мережі, а також майбутніх журналістів, адже він точно допоможе вам в пошуку інформації. Називається цей сайт web.archive.org, і там ви зможете знайти попередні версії багатьох сайтів, які зберігаються в інтернеті. Дослідити кожну сторінку колишньої або колишнього в Інстаграмі чи Фейсбуці вийде навряд. Проте для перевірки інформації підходить цілком. Як ним користуватися? Для цього вставляємо посилання на потрібний нам сайт у відповідне поле на сайті веб-архіву і обираємо в календарі ту дату збереження інформації, яка нам, власне, і потрібна. І що ж ми бачимо? А бачимо ми точну копію сайту, яка спокійно лежить в інтернеті і чекає моменту, коли ви її побачите знову. Так само можна відстежувати і зміни в статтях на різних сайтах, і знаходити навіть ті статті, які були видалені або приховані. Тому можете трошки відчути себе справжніми хакерами та королями інтернету, шукаючи вже недоступну інформацію. Наступний сайт буде корисним для автомобілістів. Ну, буває ж таке, що треба замінити одну деталь або ж зламалося щось справді не критичне і незначне, і вести заради цього машину на СТО абсолютно немає сенсу. Проте і їздити з будь-якою поломкою недопустимо. Тож відремонтувати все можна і самотужки. В такому випадку на допомогу нам прийде сайт whitescreen.com. Тут зібрані десятки, якщо не сотні відео навчань з ремонтом деталей автомобіля, починаючи від ремонту ліхтарів та освітлення до заміни бардачка прямо всередині. І механіка цього сайту теж максимально проста, все як ми любимо. Обираємо вашу модель автомобіля. Для цього треба вибрати і марку, і рік випуску. Все це дуже важливо. Далі тицяєте на той елемент, який, власне, потребує вашого втручання, і дивитеся детально відеоінструкцію про те, як вирішити вашу проблему власними руками. Це майже автомобільний рай, особливо якщо ви любите покоперсатися з гаєчним ключем або викруткою, ремонтуючи вашу ластівку на колесах. Але варто зазначити, що відповідальну роботу, яка напряму впливає на стан вашого автомобіля, краще таки віддавати професіоналам, адже від цього залежатиме і ваше життя. Поділюся іще одним доволі цікавим сайтом і буду відвертим, на ньому я сам завис десь на годину після відкриття. Проте він буде корисним і для тих, хто цікавиться історією світу, історією країни або ж власного містечка. Чи знаєте ви найвідомішу постать з вашої області або ж населеного пункту? А вона точно є. Можливо, не всеукраїнського масштабу, але хтось справді важливий для вашого регіону існує. Сайт ukanoft.github.io, оцей от сайт.
Ти серйозно?
Не можу вимовити всю кількість цих літер, але під відео я залишу посилання. Тож цей сайт в зручному та інтерактивному форматі дозволяє знайти того, хто війшов в історію і жив поруч з вами. Ну або, можливо, міг бути вашим сусідом, або ж це взагалі ви. Сам сайт дозволяє вам обертати планету та наближати країни чи регіони, які вас цікавлять. В короткому меню можна налаштувати, кого ви, власне, шукаєте. Чи це спортсмен, чи це діяч культури, чи політичний лідер, чи ви шукаєте всіх і одразу, бо просто цікаво. І, відповідно, чим більшим буде ім'я на карті, тим видатнішою є постать в історії. Ну, принаймні за версією цього сайту, тому що, як ім'я Тараса Шевченка може бути не найбільшим в Україні, я не знаю. Звісно, що ставитися до цього сайту варто лише як до пізнавального джерела, а от вивчати уже історію та вплив тих чи інших людей на світ варто додатково. Проте політати планетою у пошуках невідомих персонажів дуже навіть цікаво. І тепер напишіть в коментарях, а кого ж з цікавих персонажів вашого регіону вам вдалося знайти. Ну і, звісно, напишіть, чим вони такі відомі.
Отакий список у нас сьогодні вийшов. Є в ньому як корисні сайти, так і доволі фанові. Тож, сподіваюся, ви знайдете, чим себе сьогодні розважити. Напишіть в коментарях, чи було це відео для вас корисним і чи варто робити другу частину, чи цікавий вам взагалі такий формат. Ну і загалом не обмежуйте себе в коментарях. Нам завжди безмежно цікаво і приємно їх читати. Пишіть, і що б ви хотіли побачити, і свої улюблені анекдоти теж пишіть, а також не забувайте про лайки, підписка на канал, про дзвіночок теж не забувайте. Ну і дякую тим, хто додивився це відео до кінця, а ми зустрінемось вже у наступних на каналі Кібернетики.